Вечір добрий. По звуку води чути, що щось нове змінилося. Тому показую. Так, підключив насос. Він стоїть на дні, заведений в розетку. Просто спаяна труба і тече вверх. Значить, в кінцевому варіанті треба зробити тут вниз носик, щоб воно не хлюпало. І зроблений перелив. Зараз воно дійде до перелива і почне стікати вниз. Значить, це рішення тимчасове. Буде зроблений не просто перелив, а сифон. Тобто вниз буде трубка на рівень до самого дна. І коли вода наповнить повністю трубку, з цього боку буде відповідно довший носик, і він буде під силою гравітації воду повністю до кінця зливати. Це якщо робити з переливом, для того, щоб не мучитися з верх-вниз. Верх-вниз — це треба буде зменшити потік насосу і зробити так, щоб от поки що не тече. І зробити так, щоб вода спускала вниз з швидкістю більшою, ніж набір води. От, можливо, прийдеться зробити більшого діаметру трубку, для того, щоб вона великим напором запускала. Ну що, чекаємо, щоб потекла водичка. Для того, щоб вона потекла, вода має набратися вище цього рівня. От і тоді вона потече. Ну, насос набирав десь хвилин, я не знаю, хвилин 5-10. Тобто його потужність загалом навіть трошки більше, ніж потрібно, що насправді важливо, тому що з часом насос може трошки забиватися. От. Коротше, система потроху оживає, це не кінцевий варіант однозначно. Потрібно ще закупити керамзиту, агроволокна і піску. Якщо я надумаю зробити мокру грядку і якщо не мокру грядку, а з сифоном, тоді це буде тільки керамзит. І в епіцентрі, на жаль, керамзиту не було, а той, який продають для вазонків, надзвичайно дорогий. Прийшла ще одна фанатка риби. Скажи всім привіт.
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 Вон як тече водичка. Однозначно треба більшого діаметру робити кутники. Треба тут у нас 3/4, треба, напевно, 2 дюйма ставити. Для того, щоб воно встигало стікати. Але, тим не менше, вже є система. Якщо її залишити, вона отак буде текти всю ніч. Шум води сильніший, ніж шум компресора, якщо комусь цікаво. Там казали в коментарях, що він дуже шумить, насправді він затих. Він спочатку, як включився, був шумний, зараз він його практично не чути. От. Ну і це, звичайно, не адекватний показник, але рівень води впав, ну, відповідно, впав на оцей рівень, та, в Єврокубі. Як коли буде керамзит, керамзит заповнює десь на 60%. Тут залежить від фракції, звісно. Тобто кількість води падає майже вдвічі, яка коливається. Тому тут не буде так багато падати води. Але тим не менше про це пам'ятайте, коли будуєте систему, що все, що забирається в грядку, відповідно падає тут. Для того, щоб таке не відбувалося, роблять буферну ємність, в якій йде коливання, а вже з цієї коливання нема. Таке оновлення для неділі. Я думаю, що я насоса виключу, тому що це зараз не потрібно. Зараз потрібно, щоб відбувалася аерація. От, бо насос потрібно, коли буде вже керамзит. Тоді це важливо. Так що виключаємо насос. У нас там є вон дві павловні, одна з них трошечки потонула. Ну, їм не страшно. Їм вода треба. Павловня. От. Зараз вода зупиниться і лишиться на тому рівні, на якому є. Поки що мені здається, що треба робити сифон, щоб коливалась вода. Тому наступним етапом буде все-таки покупка керамзиту, прокачка його водою, подивитися, як воно себе веде, скільки води буде тратитись на верхню грядку. І, напевно, створення сифону. Буде двохдюймовий взятий пара для того, щоб пройти отвір. Трубка і трубка, спаяти це все. Відповідно, вода буде доходити до цього рівня, заповнювати трубку під тиском, під гравітацією буде відповідно спускати все до рівня задньої трубки, яка буде всередині там.
От. Буде такий зовнішній сифон, бо в основному роблять внутрішній сифон, роблять отвір в дні. Мені чомусь подобається зовнішній, тому що він одночасно виконує роль і переливу. І якось воно зручніше тоді, бо внутрішній він там треба робити під нього закладну трубу, щоб його не засипало. В цьому випадку треба буде тільки на дні зробити таку чашку, щоб не попадав керамзит в цю трубу, та й все. Коротше, аквапоніка помаленьку оживає. Якщо темп далі буде такий самий, то десь через 2 тижні, 2-3 тижні, так, як той, кого ми не любимо, каже, по ідеї через 2-3 тижні вже мав би бути керамзит і мала би бути вода підготовлена до пуску риби і рослин. Далі буде.